Ділив Бог між народами землю і дарував їм мови. Роздав все, що мав, і став відпочивати. Аж тут, пізно ввечері, з'явилися козаки і розуміють, що запізнилися. Високі, вусаті, чоби вітер розвивав, стали і мовчать. Де ж ви були, коли я всіх кликав? Запитав господар. Так вони ж від мусульманів світ захищали. Добре, каже Бог, залишив я трохи землі для себе. Дарую цю землю вам, козаки. І подарував нашим предкам Україну. А мову? Не будуть козаки щасливі, якщо залишаться німими. Тоді подарую свою мову, каже Бог. Нехай розмовляють. А я буду літати завжди поруч і щебетати. Кажуть, що саме з того часу українську мову і стали називати солов'їною.